Так, у нас виставлений гравець тільки під номером 2. Тому голосуємо.
6, 6 я хочу.
Будь ласка, попрошу вимкнути свою камеру. Хоча можеш уже не вимикати. Це перемога мафії.
G G G G G G G.
Мафії були гравцем під номером 4 та 6.
G G G G G.
Настя, что ты сделала?
Шо?
Анастасия!
Ну ебать, ну телек, все говорят, вскрывайся, шериф, вскрывайся, он молчит, потом в последнем круге.
Ой!
Там дійсно була проблемка з тим, що Ярик не зрозумів жести, можливо, він не знає. Коли я показував те, що типу це вниз, вниз це значить мафія. Якщо б я показав це ок, це мирний житель. Типу, він двічі робив перевірку і двічі вгадав, хто мафа.
Ну, блядь, это
Анастасія, я не бачив того, мене коли пікнули, я пішов взагалі в телеграмі
Це в тебе камера виключена.
Боже, яка молодець.